тридцять перше жовтня. Понеділок. Божа повнота. І пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Ефесян три дев'ятнадцять. Бог закликає всіх, хто знає Його волю, бути виконавцями Його слова. Слабкість, двоєдушність і нерішучість провокують нападки сатани. І ті, хто дозволяє цим рисам розвиватися, будуть безпорадно борсатися в хвилях спокуси, які постійно накочуються. Усі дари благодаті потрібно ретельно використовувати, щоби Божа любов все більше і більше наповнювала душу, щоб ви досліджували все краще та були чисті й бездоганні в день Христа, сповнені плодами праведності. Филип'ян один, десять, одинадцять. Ви повинні бути енергійні й рішучі у своєму християнському житті. Ви можете досягти високого рівня, запропонованого Святим Письмом, і повинні це зробити, якщо хочете бути Божими дітьми. Ви не можете стояти на місці, або ви рухаєтеся вперед, або скотитеся назад. Ви повинні мати духовне пізнання, щоб змогли зрозуміти, що то за ширина й довжина, висота й глибина, і пізнати Христову любов, яка сягає за межі пізнання, щоб наповнилися ви всякою Божою повнотою. Ефесян три, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Чи будете ви й далі топтатися на місці у своєму християнському зростанні, або ж зробите значний крок уперед у вашому духовному житті? Де є духовне здоров'я, там спостерігається зростання. Дитя Боже зростає в міру зрілості повноти Христа. Немає меж його вдосконаленню. Нам доведеться здобути чудові перемоги, або ж ми втратимо небо, якщо не вийдемо переможцями. Гріховне, тілесне серце має бути розп'яте, оскільки воно веде до морального занепаду, кінець якого – смерть. Ніщо, окрім життєдайної сили Євангелія, не може допомогти душі. Моліться, щоб могутні потоки Святого Духа з усією їхньою життєдайною, відновлювальною і перетворювальною силою злилися на паралізовану душу, подібно до потужного електричного розряду, аби в кожній вашій клітинці забилося, запульсувало нове життя, і ви відродилися зі свого мертвого, земного, чуттєвого стану для здорового духовного життя. Тільки так ви зможете стати учасниками божественної природи, уникнувши морального розтління, що у світі. Тільки так у ваших душах відобразиться образ того, ранами якого ви оздоровлені. Тож давайте будемо пізнавати нашого Христа все більше і глибше, і проситимемо в Нього про те, щоби Він дарував нам духовне зростання.